Є новина, друзі. Мир дуже близько, і Україна нічого не буде визнавати, жодних територій. Дослухайте до кінця. Так от, ну, я помітив, знаєте, що пропаганда наша, телеграм-канали, марафон, вони раніше не говорили взагалі про мир, про угоду, можливо. Вони говорили, який Трамп поганий. От вони навіть сьогодні там розповсюджували, що Трампа рейтинг впав найнижче за період його президентства. Ну, таку всяку штуку проти Трампа. А зараз вже 2 дні вони публікують, чи може бути угода на цьому тижні, чи буде мир підписаний на цьому тижні. А це означає, що, ну, їм дали якесь ЦУ, про яке ми не знаємо, тому що вони ж ближче до Офісу президента. І вони, напевно, мають більше інформації. Можливо, ну, вже є домовленості відповідні, і вони зараз підганяють всіх, розповідають, що буде угода, що можливий мир, і от-от все відбудеться. А самий головний сигнал – це Зеленський вчора в своєму зверненні. Він сказав, що, ну, не було тривоги під час Великодня, та, того путінського перемир'я, а потім підтриманого Зеленським. А далі він сказав, що на деяких напрямках була тиша. Ну, тобто він, ну, дав пас росіянам, тому що він підтвердив, що вони договороспроможні, про те, що я казав, що вони сказали, там зупинили, і хоча б частково зупинили, тому що, ну, зупинити війну чотирьохрічну за один день, ну, не може ніхто. Хоча ми побачили, що реально по вказівці Путіна його війська починають зупинятися. І Зеленський це підтвердив, а це сигнал. Так от, завтра будуть перемовини, і з'явилася ще одна стаття New York Post, де говориться, що Україна не буде визнавати юридично жодних окупованих територій, але де-факто 20% України зараз окуповані, і ці території будуть під контролем росіян. Ну, це і так зрозуміло, тому що сам президент сказав, ми не можемо деокупувати ці території, ми на це не маємо ні сили, ні можливостей. Також там сказано, що Трамп за 3 дні розповість повністю про свій план, але вже є частинки. Частинка плану така, що будуть миротворчі війська Британії і Франції, буде створена комісія Росія, Україна і ще третя країна поза НАТО. Я думаю, що це Індія, тому що Венс зараз з візитом в Індії, Індія може дати своїх представників, вони будуть контролювати припинення вогню і всі порушення припинення вогню. Ну, чекаємо перемовин, тому що сигнали всі складаються так, що, ну, скоро буде угода і буде мир. І нарешті припинення вогню, за яке я постійно говорю вже довгий час. Напишіть, що ви думаєте.